4 червня 2025 року у Брюсселі Єврокомісія прийняла рішення подовжити тимчасовий захист для українців до 4 березня 2027 року. Також просить Єврокомісія європейські країни подбати про те, щоб були створені умови для переходу, можливо, полегшеного переходу на інші статуси для українців. А українців закликає вже зараз продумати стратегію на майбутнє, чи ви залишаєтеся тут, чи будете повертатися в Україну. Україна зі свого боку наголосила на тому, що необхідно, щоб країни Європи надали підтримку в інтеграції і офіційному знаходженні українців тут. Для координації цього процесу в ЄС буде створено спеціального представника, який буде опікуватися цими питаннями. Також сумісно з Україною буде створено спеціальні такі об'єднувальні хаби, які будуть робити інформаційну роботу.